Скажіть, представтесь, будь ласка.
Євген Епіфанов, спілка ветеранів Афганістану, член правління спілки ветеранів Афганістану.
Так. Скажіть, будь ласка, у вас такі нагород. Це бойові нагороди?
Так, одна, це медаль за бойові заслуги. Декілька це афганських хлопців теж вона там є, мабуть. Ну і це вже на гражданці за нашу працю, як в спілці, як ми допомагаємо хлопцям.
Ви також співпрацюєте, працюєте разом з Андрієм Володимировичем в Голосіївському районі і ведете активну громадську роботу, так?
Так, ми не... Так, да. Так, да, Андрій вже багато розповів, і це про єднання поколінь з Коропом товаришем, ну, Великої Вітчизняної війни. Ми, і хлопці, і так, ну, я і спілка ветеранів Афганістану прийняли рішення якось нагородити хлопців, тому що трохи держава про них забуває. І я від імені спілки ветеранів вчора та й раніше ми такий цикл зробили зустрічей, нагородили хлопців медалями спілки ветеранів Афганістану, які вони, я бачу, з честю вони зараз їх носять. Це медалі за звитягу, нагородили волонтерів за громадянську мужність, теж медаль спілки ветеранів Афганістану України.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ви одружені, у вас є сім'я?
Так, одружений, сину 23 роки, 22 буде 23.
Так. Ви проживаєте в Голосіївському районі.
Так, я все життя прожив.
Ви скажіть, будь ласка, як ім'я ваше ще раз?
Євген Епіфанов.
Женя, Євгеній, скажіть, ви працюєте з ветеранами Великої Вітчизняної війни.
Так, Женя, да.
Це люди мужні, в яких дуже багато є чого навчитися, але, на жаль, вони дуже багато з них саме підтримують комуністичну партію і саме такі вже погляди, і вони з ними помруть вже. Як ви до цього відноситесь?
Ну, так, це люди, вони виросли, більшість свого життя вони провели з комуністичною партією. На жаль, у них не було вибору.
Так.
Почнемо з того. То, що вони зараз свою молодість провели, мабуть, в ті часи, коли було це дуже <laughs> чудово за часів комуністичної партії. Зараз вони не можуть, мабуть, себе перестроїти, що можуть прийти нові хлопці, нові політичні взгляди. Не треба міняти країну, і ми не можемо жити, ну, то, що прошлим.
Шановний пане Євген, я знаю, що Коропов, якого сьогодні будуть обирати, був одним із делегатів, які їздили до Путіна і розказували, як погано живеться ветеранам в Україні. Це я особисто знаю такий факт.
На жаль, я таких інформації не знаю. Я знаю товариша Коропова, ну, декілька років, ми так довелось нам.
Я працювала 20 років співпрацювала з ветеранськими організаціями, і Мартинов, це ярий комуніст, який сьогодні знаходиться за цим столом, який ярий, причому комуніст, це голова Київської міської організації Комуністичної партії України, Балмасов, це теж близький товариш пана Симоненка.
От, і вони і зараз питаються колотити оцими старенькими людьми, які жили в ті часи і які, наприклад, нічого вже не можуть поміняти в плані політичних поглядів. Але я в свій час, ми проводили фестиваль «Ветерани свою Україну» і питались перевиховувати, питались зробити примирення ветеранів Великої Вітчизняної війни з вояками УПА, бо я казала, що якщо сьогодні простили фашизм, то чого ми не можемо в своїй країні, в своїй землі, чого ми маємо шукати один в одного якихось ворогів?
Ну, дивіться, я думаю, що, ну,
Як ви відноситесь до того, що в плані перевиховання їх, як така ваша важлива місія зараз, бо тому що ці люди дуже ходять на всі вибори і вони ведуть все-таки, не дивлячись на свій такий старий вік, вони активні виборці. От. І як ви відноситесь до своєї місії, щоб все-таки ці люди були більш за, скажімо, за те, щоб було майбутнє, за те, щоб був дійсно зв'язок поколінь, не тільки щоб гарне слово сказати, чи занести книжку, чи дати гроші, а щоб ще й майбутнє було за такими людьми, як ви, за нашими дітьми з вами, а не ці люди мали б впливати на якісь політичні, скажімо, інтриги, які плетуться в нас в державі.
я думаю так, что, как бы, ну, можно по-русски, да, уже сейчас буду чуть-чуть, да, потому что я разговариваю по-русски и по-украински, как бы, да.
Да, конечно, можно. Ничего, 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 ничего.
Я думаю, ну, мне не хотелось бы вмешиваться в политику, потому что, как бы, у меня есть свои политические взгляды, у них свои. Ну, я как, знаете, как воин, уважаю воина за его заслуги, которые перед Родиной он делал.
К сожалению, да, да.
Я думаю, что там, был бы он там, на то время у них была бы там какая-то другая партия, он бы также пошел, потому что воинский дух, к сожалению, ну, как бы не переломить. И он пошел бы также защищал Родину, как живший на Украине узбек или армянин.
Я не про то время, Женечка, я про наше время.
Сейчас. Ну, вы знаете,
Про то я бы тоже была на передовой и шла бы вместе с ними.
да. Да, и, ну, смотрите, дело в том, что, слава богу, что нас сейчас стали приглашать и прислушиваться. Ну, как бы, все мы помним, как бы, я когда я был молодой, в школу ходил, люди приходили к нам в школу, как ветераны, рассказывали нам на своих подвигах, ну, на войне. И тут, как бы, мы преклоняемся перед ними однозначно. И они тогда нам были как учителя, знаете. И вот только сейчас уже, когда они видят, что у многих ребят молодых есть какие-то ордена, медали, такие же достоинства, как у них, они начинают с нами разговаривать на равных уже. Это, ну, слава богу, случилось не так давно, ну, думаю, последние пару лет это заметно даже по отношению с товарищем Коробом, как бы он начал больше, да, он начал прислушиваться, нас звать на мероприятия, то есть уже если вы посмотрите последние, вот, даже фотографии вижу, вот там где-то там тоже присутствуют наши ребята-афганцы, и
Прислушиваться начали. Мгм. То есть они все-таки прислушиваются, думают, начинают думать, начинают прислушиваться и думают не за свои личные какие-то амбиции, а именно за будущее.
да. Да.
Вы хотите так сказать?
Да, я думаю, да, что должно, как бы, тоже Ну, и деваться некуда, по большому-то счету. Как бы преемственность поколений должна быть, и уже даже по состоянию здоровья они понимают, что должна быть смена их, а смена вот таких ребят, вот, например, как Андрей Дащенко, с ним еще ребята, которые пришли с ним на сегодняшнюю встречу. Ну, вчера мы тоже провели, ну, благодаря Андрею, пригласили к преемственность поколения товарища Коропа, и он